Де Бог? Куди він дивиться? Чому таке коїться? Бог не хоче смерті людей, Він хоче зупинити війну, але для цього кожному з нас потрібно докласти зусиль, щоб прийти в реальність і покаятися. Пророчі відео на каналах місії Слово Боже можуть допомогти нам у цьому. У Біблії Бог звертається до нас через пророка Єзекіїля, а ви кажете, не права Господня дорога. Послухайте, но доме Ізраїлів, чи ж дорога моя не права, чи не ваші дороги неправі? Коли б справедливий відвернувся від своєї справедливості і чинив кривду і за те помер, то він помре за кривду свою, яку він чинив. А коли б несправедливий відвернувся від своєї несправедливості, яку він чинив, і чинив би право та справедливість, він душу свою при житті збереже. І коли б він побачив і відвернувся від усіх своїх гріхів, які він чинив, то буде він жити, не помре. А Ізраїлів дім каже, не права Господня дорога, чи ж мої дороги неправі, доме Ізраїлів, чи ж то не ваші дороги неправі, тому буду судити вас, доме Ізраїлів, кожного за дорогами його, говорить Господь Бог. Покайтеся і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання. Поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа. І на що маєте померти, Ізраїлів доме, бо не жадаю я смерті помираючого, говорить Господь Бог, але покайтеся та й живіть. Амінь. Напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування та психологічної допомоги. Бережи вас Бог.